Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і в цьому відео я хочу показати вам свої покупки, які я здійснила в інтернет-магазинах Notino та Makeup. Давненько у мене не було нічого з такого, з догляду, з косметики, покупок. Отже, виправляюся, тим паче, що наприкінці жовтня побачила деякі цікаві для себе акції та знижки. І, відповідно, вирішила поповнити свої запаси, а точніше купувала, чесно кажучи, найнеобхідніше. Давайте починати, і почну я з замовлення з інтернет-магазину Notino. Побачила цікаву пропозицію і вирішила, відповідно, купити лінійку засобів від компанії Matrix. Виглядає вона таким чином. Складається з шампуню, бальзаму та ось такого спрейчика, який повинен створювати об'єм на коренях і трошечки допомагати при укладенні волосся. У мене зараз коротка стрижка, як ви знаєте, і мені цей ефект буде якраз таки потрібний. З компанією Matrix я вже познайомилася. У мене була помаранчева така лінійка для неслухняного волосся, розгладжуюча. І я залишилася в повному захваті, мені підходить ця марка, і вирішила я продовжити знайомство з нею. На цей раз взяла лінійку для об'єму волосся. Давайте трошки поближче покажу ось пляшечку. Ось так вона виглядає. Лінійка для розгладження мала дуже приємний аромат. Сподіваюся, що і ця лінійка також мене приємно здивує. Да, тут аромат більш свіжий, більш такий квітковий, тонкий. Мені подобається і ця лінійка за запахом, за ароматом також. Сподіваюся, що і за ефектом також вона мене приємно потішить, і я буду на постійній основі, ймовірно, купувати ці засоби. Але це було ще не все. Notino прислали мені в подаруночок ось такі дві мініатюрки. Це лінійка Food for Soft. Власне, бальзам та шампунь вони в об'ємі 75 та 50 мл мені поклали. Ось такий кондиціонер у мене є в повному розмірі, купувала на Єві і ще ним не користувалася, але теж сподіваюся, що це будуть гарні продукти для волосся. Дуже зраділа цим подарунком. І ціна за три засоби була 880 гривень. Це дуже вигідна ціна, тобто середня вартість кожної одиниці складає 220 гривень, хоча зараз на мейкапі один шампунь коштує 277 гривень. Тому вважаю цю покупку вигідною і класною, цікавою для себе. І переходимо до замовлення з інтернет-магазину Makeup. Перший засіб, який я вам покажу, це повторна покупочка. Дуже мені сподобався ось цей спрей бальзам-кондиціонер для волосся від компанії Brelil, лінійка Numero. Я його повною мірою оцінила тоді, коли він вже закінчився, і зі своїх запасів я дістала аналогічний продукт, спрей для волосся від Pantene. І це просто якесь було жахіття. Ну, я буду, мабуть, окремо якось про це говорити, але побачивши знижку на ось цей спрей в інтернет-магазині Makeup, він коштував 145 гривень. Я відразу його купила, тому що базова ціна на нього в Єві, наприклад, вона складає десь 250 гривень. Тобто 145 – це класна ціна, можна брати. І за якістю, і за ефектом цей спрей просто перевершив всі мої очікування. По-перше, він дуже класно розплутує волосся після миття. Я його пшикаю на вологе волосся. Просто за лічені секунди волосся стає м'яким, податливим, гарно вкладається. Дуже приємний цей аромат лимонового такого тарту або курду <laughs> лимонного. Класний аромат, все мені подобається, буду з великим задоволенням користуватися. Цей засіб двохфазний. Розходується, до речі, не дуже економно, але для мене це плюс, тому що я люблю, коли засоби у мене закінчуються, а не використовуються там роками. Хоча цей спрей я використовувала десь півроку. Тобто це, знаєте, так, не швидко. Наступний засіб, який я придбала, виглядає ось таким чином. Я вже його відкривала і розглядала. Це засіб для інтимної гігієни від Lactacyd. Об'єм 400 мл. Як бачите, я його купувала по спеціальній пропозиції. Це була пошкоджена упаковка. Мене це не засмучує, тому що все одно такі засоби я переливаю в менші такі баночки з дозатором. І хотіла зауважити, колись вже казала, що у лактацидах у них проблематичні ось ці помпи. Дозатори, вони часто браковані, і, відповідно, цього разу тут не тільки була картонна упаковка пошкоджена, як це заявлялося мейкапом, а і ця помпа також вона тут протікає, тому вони повинні були про це повідомити і зробити ще більшу знижку, чесно кажучи, тому що Ну, тут дві опції браку і, ну, недоліків таких, да, скажімо, і те, що упаковка пошкоджена, хоча взагалі це не суттєво, і мені здається, це єрунда. Ну, правильно, що вони про це попереджають, щоб не було неочікуваних таких сюрпризів неприємних. Ну і сама помпа, я підозрюю, що цим засобом користувалися, там вже, знаєте, такий автомат спрацьовує, коли ти відкриваєш перше користування, вона висмикується, а потім, щоб його закрити, то треба тут, воно буде витікати і треба певну маніпуляцію робити. Коротше кажучи, я думаю, що цей засіб був у користуванні кимсь. Про це мейкап не повідомляє, але, ну, я так подивилася, що ніби по об'єму там вроді як все на місці, але, ну, така, знаєте, ризикована була ця авантюра купувати. З невеликою, власне, знижкою цей Lactacyd вийшов мені у 180 гривень, а звичайна ціна зараз 218 на нього. Тобто, ну, можна було б і звичайний варіант сміливо брати. Але тим не менш хочу сказати про сам продукт. Він мені дуже подобається, купую його на постійній основі. Пробувала інший варіант, блакитний і в баночці іншої форми. Буду розповідати в порожніх баночках про нього. Він мені не сподобався, той в новій такій формі, в новій баночці. А ось цей класичний, просто для мене це найкращий варіант. Дуже його люблю і за аромат, і за ефект, і за доглядові такі функції його. Просто раджу, рекомендую, хто не пробував, будь ласка, спробуйте, це класний дійсно продукт. Наступна позиція, яку я хочу вам показати, це ось такі засоби для зняття лаку, рідина для зняття лаку від польського виробника Vollare. Ви вже бачили і в порожніх баночках у мене ці засоби, і в покупках. Колись я їх набрала просто десяток штук. І цього разу я взяла 8 штучок. Чому? Тому що дуже бюджетна, приваблива ціна. Один такий флакончик у 60 мл коштує 19 гривень, причому рожевий 19, а цей з крапивою він 16 чи 17 коштував. Одним словом, коротше, я просто нижчої ціни не бачила, а працюють вони досить непогано, не то, що досить непогано, а бездоганно. І не бачу сенсу переплачувати, шукати щось іншого. 100 мл рідини для зняття лаку від ногітка коштує 56 гривень на мейкапі. Тут менше 20 гривень. Тому для мене це зараз ідеальний варіант. Працює невідмінно, знімає лак дуже швидко, без залишків, тому мені це сподобалось, я буду це купувати далі, хоча там інколи ціни стрибають на ці засоби, але вихопити по 17 гривень можна сміливо. Наступний засіб, який я вам покажу, це ось такий крем для обличчя від компанії Physiogel. Я вперше знайомлюся з цією маркою. Ну, це аптечний бренд, наскільки я розумію. Саме цей крем я побачила чи почула, вже не пам'ятаю де, в порадах. Хтось з блогерів його дуже сильно рекомендував для сухої та чутливої шкіри. Я цю інформацію запам'ятала, цей крем відшукала на мейкапі, додала собі в обране і принагідно при замовленні його вирішила купити, тому що в мене закінчуються зараз креми. Трошечки ближче отак от покажу вам склад. Значить, тут виробник Німеччина, хоча зроблено в Таїланді. Ось такі цікаві факти. Цей крем також містить кераміди. От, масло ши, лецитин. В общем, дуже багато хорошого сказано про цей, власне, засіб. Буду пробувати. Давайте його відкриємо. Чого я так, знаєте, коробочку показую, хочеться зазирнути всередину. Я думаю, що тут особливого якогось дизайну не буде. Який же тут об'єм? 75 мл. До речі, непоганий великий об'єм. Ну, головне, щоб він мені сподобався, тому що якщо він не сподобається, то це буде суцільні муки ним користуватися. Ну, я думаю, що він сподобається мені. Ароматичної віддушки, консервантів та барвників тут не міститься. І робить шкіру менш сенситивною, тривале зволоження і відновлення шкіри і захисного бар'єру. Дуже хороші, знов таки, відгуки, там ще якась бумажечка. Буду користуватися, буду вам знімати свій зимовий догляд наприкінці листопада. Там у мене деякі оновлення будуть, і думаю, що цей кремчик також туди увійде. Давайте його сюди, мабуть, перекладемо, щоб його трошки було краще видно. Так. А ще один крем, це вже крем для рук, це моя повторна покупка. Я колись його в своїх доглядових відео вже вам показувала і рекомендувала. Це Корея. Бренд називається 3W Clinic, мабуть. І зараз я його вже закінчила.
Це крем для рук з ароматом акації, і, на мій погляд, він ще трошечки має запах мигдалю. От такий приємний аромат. Це, мабуть, один з найприємніших кремів для рук по аромату та властивостях, які у мене колись були. От для мене це зараз найкращий крем, і, можливо, він ідеально підходить на теплу пору року, але я ним користуюся і зараз також. Ось так він виглядає. 100 мл тут об'єм, довго його в наявності не було на мейкапі. І ось коли мені прийшло повідомлення, що він з'явився, то я його відразу замовила. Він коштує 99 гривень. Там також є креми для рук подібні, але з іншими ароматами. Вони значно дешевші, і 60 гривень, і, по-моєму, навіть і 30 чимось гривень. Але саме через аромат я готова була доплатити, тому що, ну, дійсно, акація, такий білоквітковий, просто неймовірний аромат, приємний. Щоправда, на руках він довго не залишається, але, ну, настільки приємний, що, дівчата, я просто співаю оди йому зараз. А ще покажу вам подарунок, який прийшов від мейкапу. Це ось така олійка для кутикули від компанії Vis-a-Vis. Ось так вона виглядає з ароматом ананасу. Не пробувала нічого з цього бренду, але і олійками для кутикули якось вони у мене не дуже, не дуже я ними користуюся, але, як то кажуть, в господарстві знадобиться, пригодиться, нехай буде. І ще один продукт, який я вам хочу показати, це ось такий продукт декоративний від компанії Nyx. Це такий консилер-серум, тобто сироватка. Декоративний засіб, іде він з помпочкою, коштував 419 гривень, через те, що у мене закінчується мій любимий засіб від Maybelline Eraser консилер з аплікатором, ну ви всі, мабуть, його знаєте. Я вирішила спробувати щось інше, за відгуками обирала ось цей засіб. Він мене привабив і своєю формою випуску з помпочкою. І за відгуками, там він дуже так позитивно, на нього всі написали відгуки. Відтінок тут 03 ваніла. Трошечки переживаю, що він темнуватий може бути. Давайте ми, мабуть, зараз його відкриємо, подивимося, потестимо. Так, давайте спробуємо.
Оп. Так, подивимося. Ну, так скажімо, супертемним він не буде для мене. До того, що в мене є консилери, які не підходять мені через те, що вони надто світлі, тому я думаю, що можна буде якось змішувати. Ну і дуже хвалили саме для сухої шкіри цей засіб. Кажуть, що він і зволожує, і трошечки доглядає. Бачите, я багатенько видавила, але вже бачу, що покриття тут таке нелегке, тобто він буде маскувати. Давайте тут венку мою трошки замажемо. Да, покриття, я б так сказала, що плотне, як для мене. Я люблю більш прозорі покриття, але, в принципі, можна експериментувати. І тут фініш такий сатиновий, не матовий, все як я люблю. От, сподіваюся, що буде досить стійко триматися. Ось такий засіб. Це для мене щось новеньке, я не бачила такого. Об'єм тут 9,5 мл. Ось такий от консилер Bare With Me для, що тут написано ще так не роздивлялася. Ну, власне, коректор він також одночасно і коректор, і консилер. Ну, буду користуватися, буду тестувати. Сподіваюся, що не розчарує. От і все, дівчата. Дуже вам дякую за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним, цікавим. А ми зустрінемося з вами у наступних відео. Всіх вас чекаю у себе на каналі. Пока-пока, на все добре!